було зроблено дуже мало, оскільки G7 ухвалила рішення про те, що ми не повернемо гроші Росії, якщо вона не виплатить репарації, чого на нашу думку Росія не зробить за правління Путіна. Тому зараз Сполучені Штати та інші європейські уряди намагаються знайти правильний правовий механізм, який би дозволив конфіскувати ці активи, а потім перерозподілити їх назад в Україну. Але цього ще не зроблено. Це концепція, вона обговорюється. Звіт, який опублікував Ердій, допомагав. Гай на мою думку відповісти на багато юридичних питань. У нас є пропозиція, яка я думаю, дуже зацікавить уряди. Я думаю, що уряд США в принципі хоче це зробити. Їх турбують практичні та юридичні деталі, і цей звіт допомагає відповісти на деякі з них. Це комбінація. І потім, звичайно, більшість активів знаходяться в Європі. Тому нам потрібно, щоб європейські уряди або ЄС також прийняли рішення. Уявімо ситуацію, що все працює так. Фонд, який використовував гроші для України, хоче контролювати. Лювати ці гроші, чи є у вас механізм, що працює з цими грошима? Ми маємо його створити. Імовірно, це буде міжнародний трастовий фонд, який матиме міжнародну раду директорів, що наглядатиме за розподілом грошей співпрацюючи з українським урядом. Але український уряд не матиме абсолютного контролю. Буде прозорість і підзвітність з боку цієї міжнародної організації.